Привіт, друзі! Сьогодні ми у гостях у майстра спорту та чемпіона світу з кікбоксингу.
Підписуйтесь на канал Змаганець.
Та став лайк.
Якщо ти ударник або борець, тобі потрібен саме цей рашгард. Я користуюсь рашгардом від українського виробника компанії PANCER. Дуже якісний продукт за доступною ціною. Гарна компресія для м'язів, механічний та антибактеріальний захист. Є можливість купити його з крутим рисунком, який підчеркне твій характер. Посилання на рашгард в описі відео.
І так, Сєра, як правильно бити лоу-кік?
Та от так. Для початку стаємо в стоечку. Якщо ви лівша, у вас права нога спереді, якщо правша, ліва. Так.
Угу.
Робимо крок з вкруточки передньої ноги. Оп. Да. Да. Добавляємо, починаємо удар з коліна. Оп. Коліно. Да, оп. Коліно. Не забуваємо докручувати таз вперед подавати. Оп.
Ага.
Да, оп. Да. І б'ємо удар на уровні ноги бедренної частини. Після того, як ми відпрацювали в воздух декілька ударів, ми переходимо до відпрацювання на практиці лоу-кіка. Отлично. Руки на уровні подбородка, да?
Да.
І. Да. Далі. Положення рук. Оп. Оп. Робимо крок. Оп. Одна рука возле подбородка, інша рука йде до ноги. Оп. Стала. Чудово. Ще раз. Оп. Чудово. Як захищатись від даного удару? Ось, наприклад, будемо ми відпрацьовуємо ручки біля подбородка. Можна прийняти удар, перенесши масу тіла, оп, на передню ногу. І максимально напрягаючи квадріцепс. Або ж можна, оп, зустрічати блоком. Оп. Да. Дивимось уважно. Лікоть та коліно з'єднані. Оп. Да. Носочок натягнутий вниз. Так. Але це таке більш ситуативно, тому що під час виконання ударів опонент може трішки нижче під ногою провести. Оп. І пробити вас в іншу ногу. Тому це більше відпрацьовується на практиці. Разом з опонентом. Оп. У вас з'являється відчуття того, наскільки потрібно підняти високо ногу. Оп.
Сломаємо бандистам.
Да, хай буде.
Я уверений, це попало на відео.
Якою частиною гомілки правильно наносити удар? Є два питання. Перше — це ребром кості, і друге — це плоскою частиною.
А якщо дивитися на те, як правильно, правильно наносити ребром, а не внутрішньою частиною. Внутрішня частина тут більш м'які тканини. Задача під час удару оп, ви докручуєте корпус і наносите передньою частиною гомілки, тобто ребром. Так буде максимально ефективний та силовий удар.
Ну, ефективний і ураження сильніше, да, нанесе?
Так.
Як правильно підготовити ногу до удару?
Зазвичай підготовка вся йде через постійне відпрацювання ударів, через постійну практику, через удари. Навіть банальний удар по мішку буде допомагати підготувати ногу, тому що мішок твердий відносно людської ноги і закаляє, скажімо так, гомілку.
Дякую.
Підписуйтесь на канал Змаганець.
Якщо вам сподобався цей випуск, підпишіться на канал та поставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Залишайте свій коментар або поставте питання, які вас цікавлять по ударній техніці та техніці боротьби.